Тебе, мов плющ обняти так міцно, щільно і закрити цвіту Я не боюсь тобі життя гагняти. Ти будеш, мов руїна, Листом крита вкрита. їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стійну кову. Але й руїна стала, так тримає товариша, або не впав додому Їм добре, так двох Як нам з тобою, а прийде час розсипатись в руїні? Нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо здався плющу самотинні? Хіба на те, аби валяти з долі? Пораненим, пошарпаним, безсили, чи з розкочу повитись на тополі І статися для неї гірш могили?